Я люблю нашу Україну за мову співучу, за лани квітучі, за Дніпро і кручі.
Я люблю мою Україну за її сміливих людей, за щирість і вроду нашого народу.
Я люблю мою Україну за те, що це моя батьківщина, за безкрайнє небо, за щедрий хлібний лан, за Карпатські гори, за Чорне море. Для мене це найрідніша й наймиліша серцю країна.
Я люблю мою Україну за наші квітучі поля.
Я люблю Україну, бо я тут народилася.
Я люблю мою Україну за те, що вона одна така єдина в усьому світі.
За те, що це рідна земля.
Я люблю Україну за її незламність.
Люблю Україну за те, що це моя батьківщина і мій дім.
Я люблю мою Україну за сильних духом людей.
Я люблю Україну, тому що у, не, в неї прапор блакитно-жовтий, і я пишаюсь, що я українець.
Я люблю мою Україну за те, що це моя батьківщина.
Я люблю Україну за те, що я тут народилася, тут моя домівка, тут мої друзі, тут моя школа, за синє небо, за золоті поля, за гарні ліс, за гарні ліси і гарні озера. А ще саме головне, бо це моя батьківщина.
Я люблю мою Україну, тому що це моя батьківщина, тут мої рідні, друзі, і тут я вдома.
Я люблю Україну, бо я українка, це мій дім і моя батьківщина, іншої в нас немає.
Я люблю Україну за свободу, за мову солов'їну, за гарні поля, за гарну природу, за незламність, за, за воїнів, за Зеленського, за маму і тата, за розвиття, за мирність людей, за правду, за лікарів, за творчість, за незалежність.
Я люблю свою Україну, тому що це найкраща країна у світі.
Я люблю Україну за чорнозем і моря, за природу неймовірну і архітектуру талановиту, за відважних воїнів і хоробрих, щирих людей.
Я люблю свою країну за те, що я там народилася, виросла, ходжу до школи. За те, що там в мене є рідні, друзі, любі вчителі. Я люблю Україну за розкішну природу, тепле море. Мій дім – це Україна, і я ніколи не покину свій рідний дім і не проміняю ні на яку іншу країну, за винятком цієї гидкої війни. Но коли все закінчиться, я обов'язково повернуся додому і буду жити ще краще на зло всім ворогам.
Моя Україна буде вільною, сильною і буде ще краще, ніж була. Я пишаюся, що я українка.
Я люблю мою Україну за її міцний народ, неймовірно гарну природу, дивовижні традиції та за те, що вона моя батьківщина.
Я люблю свою Україну за те, що в нас добрі, сильні та розумні люди.
Я люблю мою Україну не за те, що вона найкраща, а за те, що вона рідна.
Я люблю Україну за те, що ми одна велика, найдобріша в світі родина. Наші хлопці самі сильні і сміливі. Наші дівчата найкрасивіші в світі. Я пишаюся тим, що я українка.
Україна найдорожча, наймиліша серцю країна. Ми любимо її за безкрайнє небо, за щедрий хлібний лан, за дубові гаї, за Карпатські гори та за Чорне море. А найбільше любимо за найрідніших маму й тата, за найдобріших дідуся та бабусю, а ще за те, що вона наша.